Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Віка. Сьогодні я вам розповім погоду у Тернополі. Вдень очікується хмарна погода з проясненнями. Температура повітря вдень від плюс чотири градуси до плюс вісім градусів, без опадів. Ввечері температура знизиться до плюс п'ять градусів. Опадів не передбачається. На Тернопільщині день очікується хмарність. Температура повітря плюс п'ять градусів. По обіді близько чотирнадцятої нуль нуль сонячно. Температура повітря плюс десять градусів. Ввечері хмарно, плюс шість градусів, без опадів. Передаю привіт рідним, а всім глядачам бажаю мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.